Можна видихнути, можна зараз гальмувати на п'ятдесят метрів раніше, просто пройти, просто пройти ці повороти останні, і все, і ти виграв, ти переміг. Савчик, він продемонстрував чудовий темп, чудовий вибір автівки. Трохи бачком пройшов Антоха. І Макс Боровський забирає третє місце в цій боротьбі.
Всім привіт! Ми в ефірі. Нарешті настав цей день. simplay Championship двадцять двадцять чотири офіційно розпочато.
І накидати цей...
А Владислава вже стертий софт. Ай!
Ай, сам, сам не вліз, сам не вліз Антон.
Ой-ой-ой, що ж це таке?
Краще виходить.
Владислав, Антон!
Так, Антон, Антон, іде, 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 іде.
Кого краще максималка? Ну!
Да, пігнав. Ні, не за... віддає позицію.
Йде на покращення. Останнє коло, давай дивитися на цю боротьбу.
Ой-ой-ой. Да. І Михайленко вже, вже насідає.
Ай, Михайло так і, так і хоче залишити за собою третє місце, але Євтушек.
Є, да, хоче і в, в, в... Але ж зараз вони програють ці позиції обидва Михайлу.
Ай! Михайло паливо, здається, закінчилось.
Але він тримається третім, але зараз, зараз його Владислав точно наздогонить, навіть якщо не в боротьбі.
І фініш Михайленко, третє місце виборов.
Да, він попереду, він чисто попереду.
Ну що, всім привіт, привіт, привіт. Вітаємо на першому, поки що, подкасті simplay.
Е, дотягнути до Бастопа чи...
Оу!
Вау!
Не вписався.
Він до фініша вже зможе тебе наздогнати. Там прям показувався ракурс, що дуже б він був близько і да.
Шукає, шукає, шукає.
Ага, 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 ага. А де? А як? А як? А ніяк. Але, але як він правильно зайняв?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Як він правильно зайняв?
Да-да-да-да-да-да.
Але, але якщо...
Ой, тримається.
Ой-ой-ой-ой-ой. Щільно їдуть, але да, Михайло це витримав, і зараз він в виграшній позиції.
Угу. Михайло обороняється, да.
Михайло обороняється, і це буде останнє коло. І ми зараз бачимо... Ну, ну там в кінці важко.
Так, от якраз почалась боротьба. Антон буде зараз нас доганяти? Він, ну, він скорочує.
Ні, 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 ні. Ну, ну, ну тут вже все. Ти не вис... ну, не вистачить.
Угу.
Це останнє коло, ти просто не встигнеш. Є, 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 Назар!
Так, проходить.
Є Назар!
Пройшов, пройшов.
Пройшов, але це ще, це ще далеко не фініш.
Ох, як вони тримаються щільно, дуже-дуже щільно. Останні, останні повороти.
Це зараз бачить Михайло.
Угу. Антон відпустив.
М, Відпустив трошки, Назар.
Да. Ну, я думаю, він просто не може, типу.
Скоріш за все.
Ну, зараз розвернутися та за друге. Це теж таке.
Ну да, да.
Знаєш, Назару, типу, програти, ну. Але виграти Назара би. І, і останні повороти.
Так.
Вихід на пряму фінішну.
Ну, непогано вийшов, але цього не вистачило.
Да, да. Не вийде.
Все одно цього вже не вистачить. Це вже фінальна пряма. Вже менше, вже тридцять секунд до фінішу, друзі. До фінішу цього етапу, цього чемпіонату.
Але закінчується, закінчується ця історія.
Да.
Навіть трохи, трохи сумно, але, але як воно є. Це був чудовий, чудовий досвід. Це був чудовий чемп. І Назар, і Назар завершує два останніх поворота. Друзі, усім привіт! Сьогодні вночі вийшов трейлер до наступного оновлення один точка сорок дев'ять Gran Turismo сім. Тепер не вийде їхати так само швидко на трохи стертій гумі. Тепер контролювати машину на поребриках стало набагато важче.
Вітаємо всіх! Сьогодні перший етап нового чемпіонату Sunday Cup, який планувався оригінально як дуже спокійний, чиловий турнірчик, але якось у процесі підготовки все вийшло з-під контроля. Тепер у нас п'ять доволі професійних команд, дуже серйозні учасники, два коментатори, пряма трансляція на Ютубі. Це просто е, на неймовірному рівні. Він спокійно заходить у поворот, він намагається втримати машину, ось тут йому буде тяжко. Зараз нормально лівий поворот з цим, гума ще впорається. Все в порядку для Волинкіна, він утримує лідерство. І останні залишилося шість поворотів. Один правий, тут складно, Дорохін намагається знайти. Один лівий, тут буде трішечки легше. Я бачу в чаті, вболівають за Вову Волинкіна. Важливо не допустити штраф. Матвій Прохоров контакт з Дорохіним! Дорохін у стінці! Волинкін прямує до перемоги. Тепер уже ніхто йому не складає конкуренцію. Мізін тепер на другому місці через контакт двох суперників. І таким чином White Spirits знову забирають перше, друге місце.
Вау! Вау!
Дві гонки підряд на Лимані. Цього разу Вова Волинкін. Шість десятих уже зараз відрив Хомича. Добре, Хомич впорався із цим розгоном. Тож, якщо не буде помилок наприкінці, я думаю, Хомич має забрати цю другу позицію від Мізіна. Дивимося, шикана. Тим часом Тимофій Трощак вже готується брати е, картатий прапор. Хомич поганенько, поганенько розганяється після шикани. Є можливість у Мізіна влаштувати атаку. Звичайно, Хомич розташовується на внутрішній траєкторії. Останній поворот. Треба якось втриматися. Мізін по зовнішній траєкторії лізе, і там поребрик трішки заважає Хомичу на розгоні. Обоє, мені здається, будуть фінішувати side by side. Хороший розхід, і Влад Мізін забирає другу позицію у Юрія Хомича. Погода із сухої перетворилася на таку, яка підходить гумі Intermediate. От уже зараз цей поворот не можуть собі хлопці дозволити атакувати в повну силу. Шкала продовжує заповнюватися. Антон Дорохін втрачає свою перевагу проти Матвія Прохорова. Той уже менш ніж в чотирьох десятих секунди. У мене таке відчуття, що Прохоров і Мізін, можливо, за рахунок того, що вони не їдуть першими, можуть тулити трішки сильніше. Прохоров вилітає на травичку, але залишається на трасі. А тепер уже ні. Матвій Прохоров вилітає на траву, контактує зі стіною, поступається позицією. Тепер він третій. Антон Дорохін вилітає в гравій, його проходить і Мізін, і Прохоров. Тане на очах перевага Антона Дорохіна, і він не довозить перемогу в цій гонці. Машина ледве повертає. Дуже треба повільно їхати. Ця боротьба ще не закінчена, тому що один невдалий рух може ще стати результатом сльоз. Я бачу, що хлопці порозвалювалися. Влад Михайленко тисне. GTUKR Sunday Cup добігає свого урочистого завершення. Ми прощаємося з вами, і цього разу я не кажу, що зустрінемося наступного тижня у цей самий час, в цьому самому місці. Слідкуйте за наступними анонсами, ставайте частиною спільноти GTUKR і до нових зустрічей на віртуальній трасі.